Всім доброго дня! Сьогодні сіємо газанію. Газанія або ще гацанія її називають цю квіточку. Так, це родина айстрові. Рослина висотою 20-30 см, квітоноси довжиною до 25 см, квітки кошику діаметром до 10 см, відкриті у сонячну погоду. В пасмурну і дощову погоду закриваються. Можна висаджувати на клумбах, бордюрах, рабатках, в горщики. Так, ось ми її посіємо. На пакетику показано, що лютий місяць можна сіяти. Я і без цього, в принципі, знаю, тому що не раз вирощувала. Багатьом вдалося її навіть на другий рік зберегти в кімнатних умовах, і на другий рік вона цвіла. Ну, це треба пробувати, а зараз ми її посіємо. Набираємо ґрунту, ось таке насіння. Це, правда, цього виробника не очищене насіння, але воно є. Я брала різних виробників, в принципі, завжди гарно сходить. Розкладаю насіння. Я потім її буду пікірувати, тому розкладаю так, можна сказати, що густенько, вона гарно зійде, потім я її більші такі лоточки в мене є, розпікірую, а може вже в стаканчики буду дивитися, як мені. Ось так розподілила, засипаю ґрунтом. В принципі, вирощування вона невибаглива. Поставлю зараз на тепле підвіконня, полью водичкою зараз. Отак, присипала шар ґрунту, ну, десь до пів сантиметра. Небагато, трішки присипала, тому що насіння, воно не мілке, але й не дуже-дуже таке крупне. Тому ось так. І все. Пролити в пакетик, і вона швидко, в принципі, сходить. Старайтесь розсаду, що квітів, що перці зараз, баклажани, краще трошечки не долити, чим перелити, тому що зараз мало сонця і дуже велика вірогідність чорної ніжки. Тому акуратно або поливаємо якось так піпеточкою якоюсь, чи просто розсіюємо з пульверизатора. Але головне не заливати сходи, чого б то не було, чи квітів, чи перчиків, от зараз теж буде. Ось так вона в лоточечку тут собі трошечки її притрамбувала. Не дуже так сильно її там затрамбовувати. Ґрунт легкий, проросте швидко. Оце біленьке, це в мене вермикуліт.
Ґрунт в мене покупний, магазинний. Коли буває, є і домашній з городу, перемішую з магазинним. От. Можна пролити марганцівку, якщо вам такий спосіб подобається, щоб не було чорної ніжки. На ваш вибір. І чекаємо сходів.